Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Сьогодні вас запрошую до творчої майстерні. Послухайте уважно. Доброго дня вам, дітки, кажу, і щось цікаве вам розкажу про світ чарівних і пахучих красунь, про квіти, які вдома у тебе ростуть. Послухайте загадку. Я вважаю, ви її відгадаєте. Виростаємо на сонці, розквітаємо на віконці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Це квіточки. І ми сьогодні з вами будемо малювати ось таку гарнуню квітку, називається традесканція. Але перш ніж розпочати малювати, у вас повинна бути така заготовочка. Вам допоможуть в цьому ваші батьки. Дивіться, це вазончик і ось такі гілочки для нашої традесканції. На цих гілочках будете малювати листочки, але перш розпочати ми зробимо гімнастику для пальчиків. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, наші квіточки радіють. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Для нас квітів найкращі друзі діти. Тож розпочнемо. Ми беремо наш пензлик, опускаємо його в водичку, потім промокуємо і наступна наша дія – це занурюємо у фарбу зелену. І ось так м'якою частинкою пензлика ми робимо примакування до наших гілочок. І виходять ось такі маленькі ніжні листочки. Ці листя ви повинні зробити на кожній гілочці. І тоді у нас вийде така гарна, красива традесканція. Ми робимо охайно, не поспішаючи. Дивимось уважно, як це потрібно робити. Ось так. Притримуємо ручкою наш, нашу роботу. Не забуваємо мити пензлик, промокувати його о серветку. І дивіться, яка у нас вийшла гарна квітка кімнатна традесканція. Дякую, малята, до зустрічі! Ви були розумничками. Чекаємо на ваших робіт.